Я поступово вбивав себе, оскільки не знав, як розслабитися. Пол Семпсон. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Ще 6 місяців тому я в швидкому темпі мчав крізь життя. Я завжди був напружений і ніколи не розслаблявся. Кожного вечора я повертався з роботи додому, схвильований і виснажений нервовим перенавантаженням. Я не розумів небезпеки такого життя, і ніхто не зупинив мене і не сказав: «Поле, ти вбиваєш себе. Чому б тобі не збавити темп? Чому б трохи не відпочити?» Наступного ранку я знову рано прокидався, нашвидкоруч снідав, голився, одягався і їхав на роботу так судорожно стискаючи кермо, ніби боявся, що воно вилетить у вікно і я не встигну його схопити. В офісі я весь час поспішав виконати свою роботу, потім поспішав додому і квапився, здається, спати вночі. У результаті я впав у такий стан, що мені довелося звернутися до найкращого невропатолога у Детройті. Він порадив мені розслабитися. Він сказав, щоб я весь час намагався думати про розслаблення. Коли я працюю, веду машину, обідаю і намагаюся заснути. Він сказав, що я поступово вбиваю себе, оскільки не знаю, як розслабитися. Відтоді я навчився розслаблятися. Коли я увечері лягаю спати, я не намагаюся заснути, доки повністю не розслаблю своє тіло і не нормалізую дихання. Тоді я вранці просинаюся бадьорим. Велике досягнення. Адже раніше я вранці почувався стомленим і напруженим. Я тепер розслаблений, коли веду машину або їм. Звісно, за кермом я пильную за рухом, але у водінні машини бере участь мій розум, а не мої нерви. Найважливіше за все – розслабитися на роботі. Кілька разів на день я припиняю роботу і намагаюсь визначити ступінь своєї розслабленості. Тепер уже я, почувши телефонний дзвінок, не хапаю слухавку так, ніби хтось хоче мене нею вдарити. А коли хтось розмовляє зі мною, я почуваюся таким розслабленим, як дитина уві сні. І що це мені дає? Життя стало значно приємнішим і радіснішим. Крім того, я повністю звільнився від нервового перенапруження і хвилювання.